Євген Селезньов повернувся в український чемпіонат. Він підписав контракт з донецьким «Шахтарем». Чесно кажучи, від мене не було десь сумнівів, що така комбінація може відбутися, навіть коли він переїжджав в Кубань. Дивимося, от як кар'єра Євгена Селезньова: Арсенал, Шахтар, Дніпро, Шахтар, Дніпро, Кубань, Шахтар. Знаєте, куди би не йшов, все рівно повертаєшся додому.
Найди лишнюю. <laughs> Арсенал, Шахтер, Днепро, Шахтер, Днепро, не Шахтер.
В сьогоднішньому матчі він не мав можливості ще зіграти, тому що він заявлений був за Дніпро, потім був заявлений за Кубань, за третю команду вже немає права футболіст заявлятися, тому він буде заявлений вже з нового сезону. Ну а тим часом наступного тижня у нас буде матеріал про одного з героїв.
Буде матеріал про Андрія Тотовицького. Ви зрозумієте, чому він сьогодні назабивав стільки м'ячів, тому що його натренував наш Сергій Печев. Вони тренували голи, а які ви побачите вже наступного тижня у Профутболі.